Привіт, ми магазин чоловічої парфумерії Men Essence. Е, Детальний огляд нашої парфумерії ось зараз тут на відео. Саме хітова позиція, і мені особисто подобається, і клієнтам її частіше всього обирають наші клієнти, це український виробник Стожари. Це Влад Зварич парфумер, це один з самих популярних парфумерів. А це е, його історія така, що він е, курить звичайні сигарети, йому завжди було складно підібрати парфуми, щоб вони поєднувались і щоб аромат був приємний. Ось, і він зробив ось такі, винайшов такі парфуми. Тут вони аромат цигарок з вишнею, тобто спочатку аромат цигарок, причому приємний, справді приємний аромат цигарок. Хоча я людина, яка взагалі не палить, але мені це приємний аромат цигарок. І потім вже через секунд двадцять відкривається нотка вишні. І справді класне поєднання, і як на мене, це може бути для людей, які курять звичайні сигарети, плюс просто, ну, якщо щось хочете новеньке. А чому справді унікальна наша колекція? Тому що тут немає отого, знаєте, то, що вже у всіх є популярне, те, що там всі його знають. А це щось новеньке, це нові емоції. А також є Балосо. Це запах сорочки випрасуваної, чистої, запах чистоти, досить приємний. Це партизан, запах ось на мене якогось буряка, такий є нотка буряка. Це коноплі, до речі, закінчилось на даний момент, чекаємо нове надходження. Ну, приємний запах рослини, причому справді ось саме як рослина конопля, плюс різні спеції. Досить приємний справді український аромат. Sugar Daddy, зараз я користуюсь цим ароматом, солодкий. Хто любить солодкий аромат, спробуйте Sugar Daddy, це щось новеньке, він вас здивує. На низу у нас є кірза концентрована, досить сильний аромат. Хоч, якщо ви хочете, щоб виділятись і десь в оточенні, щоб ваш парфум прям був помітно, так, то спробуйте кірзу Invisible, запах нового. Альфа, дуже приємна альфа, і є гашиш. У нас також є аромат гашиш. Ось тому е, це все тестери. В нашому магазині можна протестити, спробувати. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Також у нас є тверді одеколони. У нас є ось уже рідкі, які дублюють ці тверді одеколони. Можливо, хтось у нас їх замовляв. Ви знаєте ці аромати. Спробуйте ще рідкі. Ось, і ми вас чекаємо. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Щодня десять тридцять, дев'ятнадцять нуль нуль.